У Бродах молодий чоловік вкрав вазони з квітами і зробив це не з крамниці, а з Алеї Героїв. Історія, яка шокує кожного, далі у сюжеті. В центрі міста Броди, неподалік дитмайданчику, розмістили банери з іменами та фотографіями героїв, які виборювали наш спокій і поклали життя. Когось з цих героїв немає давно, а хтось загинув у перші дні повномасштабного вторгнення. Але біль не минає і досі. Сюди заплакані батьки приносять квіти до своїх найдорожчих дітей, які ніколи не повернуться до рідного краю. Тут завжди повно квітів і свічок, які майорять у пам'ять про найрідніших, але у Бродах з'явився і той, хто наважився на крадіжку. Ви не повірите, але за одну ніч біля банерів Героям України покрали шість вазонів з квітами.
Я кожен день ходжу на ту алею героїв. То треба підлити квіточку, то помолитися за наших хлопців. І вчора зранку, коли я підійшла, я спочатку не зрозуміла, потім впала в ступор. Біля наших хлопців на нашому банері мого сина Романа, Скаковського Романа і Гонька Степана ми, ми купили свіжі гарні вазони квітів, поставили, квіти хтось забрав, оставив лише от пусті мисочки.
Таке злодіяння у Бродах не залишило уваги ні нашого телеканалу, ні поліції, а тому і ми, журналісти, і поліцейські, працювали над тим, аби вистежити по всіх можливих камерах того, хто поцупив вазони.
Я ніколи, я так як люди клинуть, проклинають, я, в мене того нема. Я не можу проклинати, тільки так, як колись старші люди казали, хай йому буде на добре.
Мама Героя України Романа Чорнобая, пані Надія, ще досі не може зрозуміти, як можна було так вчинити.
Ми би хотіли, як матері, щоб воно було якось, ну, щоб камера була. Раз наша влада зробила таку алею пам'яті, то можна, треба поставити камеру, щоб можна було бачити в лице. Я би хотіла тій людині в лице подивитися.
Працівники поліції, яким вдалося вичислити і встановити особу, вже допитали у відділенні.
Я тільки підняла очі до гори і сказала: Господи, ти бачиш, скільки тут наших дітей, скільки тут наших героїв. І ти знаєш, і ти бачиш, що за нелюди таке могли зробити, бо людиною не можу назвати. Нехай буде воля Твоя, Боже.
Ми не могли опублікувати відео з камер спостереження раніше, щоб не налякати злодія, але коли він вже у руках правоохоронців, можемо показати все.
Від місцевої влади очікуємо встановлення біля місця Алеї Героїв додаткової камери, адже тут розміщені банери, які є єдиною згадкою про сина для когось, наприклад, як у випадку з героєм Віктором Романюком.
Мама, вісімдесят років, вона має оте одне єдине, що вона має, бо ми маємо могили наших синів, а вона має тільки банер, бо її сина два з половиною роки не привезли ще до того часу. І вона разом зі мною купила ту, той вазон, поставила, і хтось забрав його. Ото тих чотири, що ми знаємо, а решта я не знаю. Ви розумієте, як я вчора написала про той інцидент, то мені пишуть під моїм репостом, це вже на нашій алеї героїв непоодинокий випадок. Чому всі мовчали? Чому всі мовчать?
А тепер до події. Як вдалося оперативно встановити працівникам поліції, квіти поцупив двадцятидев'ятирічний мешканець села Седенівка, який велосипедом вивіз їх за межі міста і, за словами підозрюваного, подарував квіти гарній дівчині. Крім вашого Романа, в кого ще пропали квіти були?
Мій Роман Чорнобай, Степан Гунько, е, з другої сторони Степан Гунько і Роман Скаковський. Там хтось як забрав ту квіточку, то одна квіточка залізла туди в дирочку, і одна єдина квіточка залишилася, щоб бачити, які там були квіти. Розумієте? І той Віктор Романюк, то, що я знаю. А решта вам скажуть зараз ще далі.
Де насправді подів крадені в героїв квіти, поки що невідомо. Батьки полеглих героїв вважають, що така особа, якій двадцять дев'ять років, має як мінімум захищати країну, раз може красти квіти в героїв, ймовірно, спродувати комусь іншому. Скільки у вас вазонів вкрали?
У мене того квіти, ті великі, разом з такою корзиною, білою з корзиною разом пішла. О, і, тиво, і того другий раз отакі ось самі ті квіти, все. Я не знаю, ну кажу, багато жінок звідти зверталися, але вони нікому не говорять. Вони там зігнуть голову, поплачуть. Ну куди вони підуть, що там? Не знаю. І ще я хотів би попросити батьків на цвинтарі теж. Ми там бомжів трошки нагнали, там ходить жінка з чоловіком і ну, поставлять. Я знаю, що там треба принести, ну нащо там висвітлювати ту горілку, пиво, ті сигарети. Заверніть кульочок, положіть собі на, ну, на гріб, ну а так як, як не на, на столі, то ті вже нові поховання. Ну нащо? Бо я буваю два рази. Я жінку везу на роботу на еко, я можу приїхати пів сьома і можу ночі приїхати пів одинадцяти, собі посидіти, от таке, от, бо так, не знаю. Бо вони починають з горілки, а потім почнуть теж, там ж нема камер. Ну таке я хотів би попросити, щоб тут камеру поставили десь на, на столі.
Такі випадки крадіжок біля Алеї Героїв не поодинокі, і це просто в голові не вкладається. Ну як? Як? Дуже прикро, що люди дозволяють опуститися до такого, тому вкотре ми звертаємося до депутатського корпусу з проханням підняти питання на найближчій сесії про встановлення додаткової камери, яка буде знімати територію Алеї Героїв, щоб ті квіти, які приносять старенькі батьки до своїх полеглих дітей, більше не пропадали. Герої живуть у наших серцях, герої не вмирають.
Не можу зрозуміти, як так може статися, щоб людина підійшла, дивиться в очі того героя і забирає біля нього вазон з квітами. Куди можна понести ті квіти, куди їх можна поставити? Знаєте, нам не важливо квіти, нам не важливо той вазон, нам важливі наші герої. Тому що то дуже важко і дуже боляче. І я йду, я молюся за всіх наших героїв, за всіх наших хлопців.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.